Що подарувати коханій жінці до 8 березня? Із наближенням весняного свята це питання для чоловіків стає все актуальнішим. Підказати, як створити несподівано приємний подарунок, взялася торговельна марка «Рафаело», запросивши на майстер-клас із художницею Анжелікою Рудницькою відомих романтиків українського бомонду. Творили квіткові «Рафаело» для коханих жінок.
Впервые, да, вот сегодня просто открыл для себя, и есть реальное желание покупать цветы просто живые и их немножечко во что-то формировать, в свое настроение.
Хочу освоить секреты, может, в дальнейшем использовать уже навыки составления букета. Это и жене приятно, и фантазия дает волю фантазии.
Зразком для романтичних композицій чоловіків стала велетенська двометрова квіткова інсталяція торговельної марки «Рафаело», яка створювалася протягом тижня і вмістила у собі 10 тисяч живих квіток.
Рафаело – це дуже романтичний бренд, слоганом якого є «Донесе ваші почуття». Отже, ми знаємо, ну, з власного досвіду, оскільки ми з вами жінки, що найкраще доносить почуття – це от улюблений продукт, улюблені ніжні цукерки і, звичайно, квіти весняні, весняні ніжні білі квіти. Тому ці два поняття в нас поєдналися в таку величезну квіткову інсталяцію.
Величезна квіткова Рафаела з білих хризантем стала справжнім символом вишуканості та ніжності. На думку організаторів, такий подарунок не залишить байдужою жодну жінку.